Три місяці тому косметологиня Наталія Чіпко доєдналася до благодійного проєкту «Безбар'єрний салон». Зініціювала його з квітня у Мукачеві громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття». За словами голови організації Руслана Проценка, головна ідея проєкту – раз у місяць безоплатно надавати послуги майстрів манікюру, педикюру, перукарів та косметологів маломобільним людям та тим, кому такі послуги недоступні через брак грошей. До маломобільних майстри приїжджають додому.
Бачила цей проект, я прямо обривала Руслану з громадської організації телефон, що я, ну, бо він був дуже зайнятий, що я хочу е, приймати участь в цьому, що мені це цікаво.
Наталя розказує, про проєкт дізнається все більше людей і зараз уже не вистачає майстрів.
І от в цьому місяці у мене вже було е, про, прохань на два дні. Зараз це за свій кошт, і кабінети ще плачу свій кошт, да, і процедури всі там від п'ятдесяти до сімдесяти гривень собівартості, то це, ну, власне, я сама оплачу, тому, ну, один день я можу, більше поки не можу.
У безбар'єрний салон до Наталі на цей раз прийшла Тамара, вимушена переселенка із Слов'янська Донецької області.
Первый раз.
Перший раз. Я ніколи не була у косметолога. Дико, звісно, у сучасному світі, але так вийшло.
Получилось.
У Мукачеві Тамара із дві тисячі двадцять другого року розказує, як дізналася про безбар'єрний салон.
Я узнала в интернете, в Фейсбуке, подписалась и пользуюсь услугами.
Я дізналася через інтернет. У Фейсбуці підписалася і користуюся послугами. Я вже була у подолога, робила педикюр.
Я уже делала, была у подолога, делала педикюр, теперь дошла очередь до косметолога.
Тепер дійшла черга до косметолога.
А як вам взагалі потрібні такі проекти, як ви думаєте?
Очень, очень нужны, очень.
Дуже потрібні, дуже.
Які у вас відчуття після того, як ви побували в цих салонах?
Балерина.
Як балерина після прем'єри. Легко дихати, легко ходити. Думаю, і на цей раз все буде добре.
И в этот раз тоже будет все хорошо.
Для того, щоб нам щось корисне лягало, якісь масочки, да, там ті всі препарати, нам нужно хорошо очистити.
Косметологиня Наталія Чіпко теж вимушена переселенка. У Мукачево приїхала у липні дві тисячі двадцять другого. Каже, відразу взялася волонтерити. До роботи змогла повернутися у січні дві тисячі двадцять четвертого, після того, як отримала два гранти від громадських організацій на купівлю необхідного інвентаря та базової косметики.
Мені було страшно починати все спочатку, тому що коли тобі, ну, сорок плюс років, тебе все в житті установлено, ну, як ти це відчуваєш, да, починати щось заново, з зони комфорту вилазити, мало того, що війна, так ще нову діяльність, а це, ну, це насправді досить таки масштабно відкриватися, то це було дуже стресово.
За першою освітою Наталя філолог. Каже, вчитись косметології почала у двадцять шість років. Відтоді уже вісімнадцятий рік практикує.
Коли я приїхала на Закарпаття, я бачила, що мені і іншим переселенкам, переселенцям дуже допомагало місцеве населення, організації різні нас підтримували. Так як Ну, мені допомогли, то я хотіла допомагати далі людям теж. Волонтерська діяльність мені завжди була, ну, близька по серцю. І до війни завжди в нас були проекти, можна знайти, да, де ти можеш чимось допомагати, тому що завжди, коли в тебе в житті все добре, ну я завжди так налаштована, що в мене в житті все добре, <laughs> то, то ти хочеш чуть-чуть цього передати іншим.
Дізнатися більше про роботу безбар'єрного салону і подати заявки на наступні візити до майстрів можна на сторінці громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» у Фейсбуці. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.